Тим часом з Дніпропетровська вирушили 35 вантажівок із гуманітарною допомогою від штабу Ахметова. 700 тонн продуктів до Донецька прибудуть ввечері. Звідти їх доправлять у міста на лінії вогню. Кореспонденти Событий бачили, як відправляли рейс.
Шлях колони починається з ретельної перевірки представниками батальйону «Дніпро-1». Спочатку перевіряють документи, потім уміст вантажівок. По тому, як оглянули всі 35 фур, водіям дають зелене світло.
Все хорошо, мы проверяем не первый раз уже, мы проверяем каждый гумконвой, пока нарушений не было.
Роздають набори в окупованих містах безперервно. Люди чекають на допомогу. Кажуть, дуже бояться, якщо вантаж не пропустять. Знесилені війною, закликають до миру.
Не стреляйте, мужики, не стреляйте, не пугайте вы детей.
Не знаю. Запасы будем экономить то, что получаем.
Ой, да это же если бы не помощь, что бы мы делали? Пенсии нет, зарплаты нету, работы нету. Что бы я делал? Чем бы, как бы питался? Спасибо, дай Бог Ринату Ахметовичу. Здоровья, счастья и всего самого хорошего.
Вівсяні пластівці, консервована кукурудза, крупи, макарони, печиво та дитяче харчування. Всі ці продукти в Донецьку чекають надвечір. Уже з Донбас-арени продуктові набори розвезуть у окуповані міста.
Тех самых городов, где сейчас идут активные боевые действия. Рейс был досмотрен, группа мониторинга его утвердила, батальоны досмотрели, и он выехал в сторону Донецка.
На ці набори сподіваються тисячі людей у Шахтарську, Іловайську, Макіївці, Єнакієвому, Харцизьку, Моспіново та Ясинуватій. Наталя Малярчук, Поліна Вегера, Гаррі Вагнер, Даніла Кірєєв, События, канал Україна.